Так, і зараз ми розглянемо дуже цікаву частину також американської правової системи, тому що в американській правовій системі є дуже-дуже багато причин, дуже багато обставин, які виключають злочинність діяння. Тобто, здається, злочинне діяння було, але коли дивляться більш детально, більш наглядно на це, зрозуміло, що ні, це все ж таки діяння не злочинне, тобто воно не несе, наприклад, якоїсь небезпеки чи зроблено не по вині, наприклад, людини. Тобто якась інша людина мала цю вину, але не та, яку зараз судять. І перші чотири випадки, які ми розглянемо, це відсутність матеріальної ознаки. Ну, тобто це коли злочин, який створюється, він не має злочинності в собі, тому що немає порушення блага. Тобто в нас було якесь благо, і коли людина порушує закон, вона порушує його для того, щоб благо було зменшене менш, ніж воно буде зменшене, якщо вона цієї дії не зробить. І перший такий випадок – це superior order, тобто це вищий наказ. Ну, тільки що Роман Григорович нам вже про це розповідав, я тільки трошки доповню, як це працює в американській системі. Якщо ми подивимось, наприклад, років 100 назад, то зазвичай наказ не розглядався як стратегія захисту підсудного, звинувачуємого. Тобто, якщо людина казала, я просто виконував наказ, якщо це була, наприклад, Перша світова війна чи там часи Наполеону, то йому просто казали, ні, ти знав, що ти виконуєш незаконний наказ, тому винний, все, тюрма там як потрібно. Але з часом цей стан покращується. І, наприклад, зараз вже дійшли до того в американській системі, що карається тільки в тому випадку виконання незаконного наказу, коли незаконність цього наказу просто очевидна. Тобто, коли будь-яка звичайна людина дивиться на цей наказ і розуміє, це злочин. Тобто мені сказали вбити, наприклад, 50 людей. Ну це явно злочин, якщо це не війна. І тому це працює тільки в тому випадку, якщо наказ не очевидно злочинний. Тобто, коли в солдата немає можливості подумати над цим наказом, так, і зрозуміти, що там є злочин. Слідуще – це self-defense, тобто самозахист.
В самозахисту є два, ні, три там є особливі частини дуже. Це перше, це людина, на яку нападають, яка захищається, повинна зробити спробу відступити. Тобто вона повинна спробувати ухилитися від самозахисту, від потреби зробити комусь шкоду. Але за виключенням двох випадків. Перший випадок – це коли спроба відступити сама несе небезпеку, тобто спроба відступити зробить ще більше зла. І друге – це коли людина знаходиться в себе вдома. Тобто якщо на вас нападають вас вдома, то ви не повинні відступати, ви можете зразу починати захищатися. Друге правило – це те, що той, хто захищається, не повинен бути агресором. Якщо він агресор, то він вже не може захищатися, тобто він сам це почав. І третє – це пропорційність загрози. Тобто, якщо на вас напали, наприклад, ну, вас намагаються щось вкрасти, а ви берете пістолета та вбиваєте людину, це, знову ж, не самозахист, тобто це дуже завищена реакція. Та, наскільки я знаю, в американській системі немає цього правила, що, як це називається, раптість, ну, коли це дуже раптом відбувається. Слідуюча частина – це necessity, тобто необхідність. Це коли для того, щоб зменшити біду, тобто для того, щоб зменшити зменшення блага, людині потрібно зробити якийсь злочин. І в цьому випадку там також є два правила. Перше правило – це те, що, звичайно, та шкода, яка наноситься, повинна бути менша, ніж тої шкоди, яка запобігається. І потрібна відсутність альтернативи. Тобто неможливо поступити інакше, тільки так, тільки завдаючи шкоду, але меншу, ніж завдалося б, якщо б ми так не робили. І четверта, остання частина з цієї частини – це duress. Duress, да, duress, потрібно правильно наголос. Це примус. Ну, як там визначається це в американській системі, це неналежний вплив, позбавляючи волі. Тобто, якщо на вас ззовні починають впливати, настільки сильно впливати, що ви губите свою волю, наприклад, вам починають загрожувати смертю, чи, наприклад, на вас настільки сильно морально давлять, що ви просто перестаєте бути собою. В цьому випадку це той самий duress, тобто це примус, і в цьому випадку ви не несете відповідальності. І, будь ласка, слідуюча частина, Роман Григорович. Також є інші обставини, їх 5. Ми зараз спробуємо встигнути усі розглянути. Перше – це involuntary act.
Тобто це коли ви робите дію не мимовільно. Ну, наприклад, це коли якийсь рефлекс, конвульсія, дія вві сні, гіпноз. Наприклад, ви спите зі своєю жінкою, так, чи з чоловіком, тут у вас вві сні щось вам приснилося, ви там випрямляєте руки, зіштовхуєте людину з кроваті, з ліжка, вона падає і розбиває голову. Це не злочин, тому що ви це зробили вві сні, ви не контролювали цю дію. Слідуюче – це provocation, провокація. Це коли відбуваються якісь події, які призводять до втрати контролю розумної людини. Тобто будь-яка розумна людина в цій ситуації втратила би контроль. І суд це враховує. Тобто це, ну, це як наш стан афекту, що ли. Це коли людина не може контролювати себе, і тому вона не підлягає відповідальності. Третє – це mistake або помилка. Що таке помилка? Це відсутність знання або неправильне тлумачення фактів або законів. Але в американському праві, там в кодексі американському, сказано слідуюче, що по закону, ну, тобто це не в кодексі, вибачте, це тлумачення кодексу, це коментарі. В коментарях сказано, що незнання або неправильне тлумачення закону зазвичай не являється достатнім для того, щоб запобігти відповідальності. Але неправильне тлумачення фактів, наприклад, вам здалося, що на вас направили зброю, і тому ви взяли і вдарили людину. Це те, що підпадає під даний пункт. Будь ласка, Роман Григорович, вимкніть назад слайд. Слідуюче – це consent, згода постраждалого. Ну, тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про якісь сексуальні справи, тобто там сексуальне насильство чи зґвалтування, якщо людина погодилася на сексуальний, ну, на ці відносини, то це вже не є злочином. Тобто в даному випадку є згода. Ну і деколи, ви знаєте, в людей є дуже-дуже незвичайні ідеї, дуже незвичайні бажання, і якщо друга людина виконує ці бажання, то це також може бути не підпадати під кримінальну відповідальність. І останнє – це involuntary intoxication, це мимовільне сп'яніння. Це коли, наприклад, людині щось підсипають в її пиття, наприклад, чи в їду, людина від цього п'яніє, причому вона цього не хотіла, це якби її змусили. І в цьому випадку, якщо людина в цьому стані створить якийсь злочин, то вона не буде також нести відповідальність, тобто це не кримінальна дія буде. Усе, дякую, будь ласка, якщо є питання, задавайте.